По дорозі до Снотінгемшира, з яким далі треба будувати відносини, я вирішив пройти аномалію Анімуса. Це дуже важливий контент, бо він відкриває секретну катсцену Анімуса, який лорно привносить у серію більше інформації, ніж Assassin's Creed Odyssey та Origins разом взятими з їхніми DLC. Але про це я вам розповім вже після того, як розберу сюжетку Асгарда. Разом з цим аномалія Анімуса — це дуже цікавий контент, який є навіть відсиланням до Revelations. У Снотінгемі Ейвор має допомогти своєму старому другу Трюгве та Ярлу Хемінгу. Далі по сюжету він помирає мирною смертю, і от, блядь, їй принципово, щоб тип попав у Вальгалу. Тому завдяки дідовим травам, силі гір та звіра даю духу Ярла піддов, після чого він з гордістю відправляється у Вальгалу, а наступним ярлом стає його син Віллі. Після проходить деякий час, і у Рейвенсторп місцеві святують успіхи на поприщі розширення поселення та його союзів. Ейвор просять сказати якусь річ як людину, що напряму здобувала ці всі досягнення для клану. Причому вона говорить як про себе, так і про Сігурда, але от Дагу прям піздець як не подобається те, що цю промову взялася говорити Ейвор. Мовляв, вона вже собі підбиває місце брата. Конфлікт переривається нападом ворогів, але звідки вони прибули, не вдається дізнатися, бо Ейвор йобнула тіпа.
Just as Sigurd would have done.
Окей, якраз час розібратися з Гормом. Для цього героїня відправляється під маскуванням, щоб цей йолоп не втік, і триматиме Ейвор шлях до Вінланду, а точніше до Північної Америки.